Ще один надважливий прояв співзалежності – це контроль. Як це може проявлятися? Наприклад, переконання, що ви знаєте, як правильно жити, а інші не знають. Тому за ними треба придивлятися, контролювати їх, перевіряти. Також переконання, що діти ще зелені, безвідповідальні, самі не впораються, приймати рішення правильно не вміють, можуть сильно помилитися, тому за ними треба слідкувати і направляти. Або такий прояв, як недовіра до партнера, і тому перевірка телефона, дзвінків, повідомлень, його речей на наявність зради. Чи перевірка його заначок на наявність спиртного, прихованих грошей. Також контроль його місця знаходження завдяки, наприклад, різним додаткам. Або перевірка, чи прибрано, чи посуд помитий, чи сміття винесено, чи за послуги заплачено, або ж нагадування про це все. Також контроль проявляється, коли ви не дозволяєте іншим бути собою, приймати свої рішення, жити своє життя. Не дозволяєте, наприклад, щоб події йшли своїм природнім шляхом. Хочете, щоб все було за вашим планом. А вже ж контроль проявляється такими емоціями, як тривога, злість, образа. Коли втрачаєте цей контроль, коли хтось не слухає вас, коли щось йде не за планом. І якщо ви помічаєте за собою такі прояви і хочете вийти зі співзалежності, хочете припинити контролювати інших людей, хочете, щоб інші люди, ваші діти, партнер були відповідальними, щоб вони діяли як дорослі люди, і хочете побудувати здорові стосунки, то а вже ж треба працювати з цим контролем. І для цього ви можете записатися до мене на консультацію. Перейдіть на сайт, заповніть форму або напишіть мені в особисті.